Привіт, абітурієнти! Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара вітає тебе! Завершилась подача заяв. І тепер всі ми чекаємо п'ятого серпня, коли не пізніше вісімнадцятої години вечора в електронних кабінетах з'явиться інформація про рекомендацію на бюджет. Ми бажаємо кожному вступникові Дніпровського національного університету отримати бажане бюджетне місце. Проте звертаємо увагу, що не пізніше вісімнадцятої години вечора, восьмого серпня, ти маєш надати до приймальної комісії оригінали документів або їх скановані копії з накладанням електронного цифрового підпису. Тобі потрібно укласти типовий договір на навчання та підтвердити в електронному кабінеті вибір місця навчання. Ця позиція є новинкою цього року, але вона необхідна до виконання. Якщо в тебе будуть питання, звертайся до приймальної комісії. Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара чекає саме на тебе.